Шановні учасники форуму, ну, хочу сказати, що дуже слушно у назву цієї секції винесено акцент на практичних аспектах діяльності ОСББ. Я сам член правління свого об'єднання і, можна сказати, як в цьому статусі щодня на своїй шкірі відчуваю більшість тих проблем, які в своєму виступі Таня озвучувала. А з другого боку, як юрист, я вже сьомий рік працюю з об'єднаннями і не лише в своєму рідному місті Києві, а в багатьох інших містах України. З багатьма з вас ми в ваших містах і зустрічалися. І бачу, що в підсумку дуже багато проблем, і тих, які озвучувала Таня, і ті, про які я говоритиму, зумовлені не тільки і не стільки недосконалістю законодавства, скільки його неправильним застосуванням. І причому неправильним застосуванням із нашої власної мовчазної згоди і в інтересах абсолютно не наших, а підприємств-монополістів, податкової, інших суб'єктів. Да, ситуація зараз складна і загалом у галузі, і в ОСББ, і у підприємств, що виробляють комунальні послуги, і в податкової їм теж треба кошти збирати. Але біда в тому, що ці проблеми вирішуються за рахунок слабшого і за мовчання цього слабшого. Це мені нагадує одну таку байку. Коли ОСББ мовчки погоджуються із тими ярликами, яких на них навішують, це нагадує байку Сергія Міхалкова про лева, якому до хвоста вчепили ярлик «осел». І врешті-решт лев, замість того, щоб позбутися того ярлика, змирився і одного ранку, значить, по віслючому закричав. У нас подібна ситуація і в ОСББ. В той час, як одні ОСББ відстоюють свою позицію і врешті-решт виграють суди і захищають свої інтереси, інші мовчки погоджуються, ідуть на поводу у монополістів, податкової, в антимонопольного, в кого завгодно, тільки діють в даному разі не в інтересах своїх співвласників. А в підсумку, коли от ми збираємося, чи тут, чи на якійсь нараді у міністерстві, чи на нараді в НКРЄ, голос ОСББ – це не злагоджений хор, а таке різноголосся, де от там з одного боку ревуть леви, ну а з другого боку, вибачте, віслюки.
Наступний слайд. І от я хочу зупинитися коротко на основних таких концептуальних проблемах, щодо яких дійсно є от сьогодні два різні підходи. Одна частина ОСББ займає одну позицію, яка, на мою думку, ґрунтується на законодавстві, а інша частина ОСББ приймає ті ярлики, які на них навішують, не задумуючися над наслідками. І от перша така проблема – це нібито, що ОСББ є суб'єктом господарювання. Ну, а що це для нас означає в підсумки? І давайте моделювати ситуацію. Сьогодні ми погодились, що ми суб'єкт господарювання. Завтра це означає, що наша діяльність господарська. Далі, як господарська діяльність, вона підлягає ліцензуванню. Ну, наприклад, ОСББ, які мають дахові котельні. Уже зустрілися, багато хто в Україні від таких ОСББ вимагають отримання ліцензії на виробництво теплової енергії. Тому що вони провадять господарську начебто діяльність із начебто виробництва теплової енергії. Ну і додатковий аргумент для визнання таких ОСББ виконавцем послуг. А що насправді говорить законодавство? Що ОСББ не є і не може бути суб'єктом господарювання, що воно є негосподарюючим суб'єктом. За визначенням статті 3 Господарського кодексу України, діяльність ОСББ належить до господарчого забезпечення діяльності негосподарюючих суб'єктів. Самі ж ОСББ за цим визначенням підпадають саме під поняття негосподарюючих суб'єктів. Наступна проблема. ОСББ нібито є виконавцем житлово-комунальних послуг. Ну, які наслідки? Те, про що говорила сьогодні Таня. Собаку змушують бігати за власним хвостом. Тобто штучно протиставляється об'єднання як юридична особа, хоча членами його є ті самі співвласники, і власники. Тобто ми самі себе в разі чого мусимо покарати. Ми самі собі протиставляємося. Ми і створене нами об'єднання. Далі, якщо, ну, Бог із ним, наша внутрішня проблема. Але наступне питання. Яким чином тоді необхідно оподатковувати кошти, які ми отримуємо як об'єднання, які ми сплачуємо як власники, сплачуємо створеному нами ж об'єднанню? Виходить, якщо об'єднання – це виконавець послуг, кошти підлягають оподаткуванню. Причому оподаткуванню не лише податком на прибуток, але і податком на додану вартість. Ну і останнє, це там відносно нещодавнє ноу-хау перевіряючих органів, ОСББ, яке таким чином визнає себе виконавцем послуг, до нього приходять, значить, перевіряючі з управління у справах захисту прав споживачів, з антимонопольного комітету, ну і цей перелік можна продовжувати як завгодно довго. Тож виконавець послуг, маєш додаткові обов'язки, визначені законодавством, і є контролюючі органи, які можуть перевірити виконання тобою цих обов'язків.
Наступне питання, як же ця ситуація повинна виглядати відповідно до законодавства? Ситуація дуже проста. За законом про ОСББ об'єднання завжди перебуває на стороні споживача. Тобто навіть в разі, якщо ОСББ здійснює самозабезпечення, чи в разі, якщо ОСББ є колективним споживачем чи абонентом житлово-комунальних послуг, воно може виступати лише цим колективним споживачем або абонентом, в жодному разі не виконавцем житлово-комунальних послуг. І крім того, якщо подивитися, хто ж такий виконавець житлово-комунальних послуг за законом про житлово-комунальні послуги, то це суб'єкт господарювання, до предмету діяльності якого належить надання житлово-комунальних послуг. Предмет діяльності визначається статутом. Статути ОСББ складені відповідно до типового, а то й в свою чергу відповідно до закону про ОСББ. Стаття 4 закону про ОСББ, визначаючи основну діяльність ОСББ, не говорить, тобто не включає до переліку видів діяльності об'єднання надання житлово-комунальних послуг. Тобто ніяких правових підстав визнавати себе виконавцем житлово-комунальної послуги немає. Ну, тим не менше, окремі ОСББ на це йдуть. Далі. Наступна позиція. Платник ПДВ. І от, зокрема, те питання, про яке говорив Михайло Олександрович, що є така думка, що ОСББ в разі, якщо протягом року отримує більше як 300 тисяч гривень, скажімо так, надходжень від своїх співвласників, мусить зареєструватися платником податку на додану вартість. Причому поки що я не бачив жодної письмової вимоги від податківців зареєструватися платником податку на додану вартість в такій ситуації. До речі, моє об'єднання об'єднує 5 будинків. У нас кошти приходять щороку значно більші за 300 тисяч гривень. Ніхто жодного разу у нас письмово реєструватися платником ПДВ не вимагав, і ми, відповідно, не реєструвалися. А усні запрошення є, ОСББ самі приходять, самі підписують, самі засовують свою голову в петлю. А наслідком є, в першу чергу, безпідставне оподаткування коштів, які надходять об'єднанню від співвласників. Можна сказати, нецільове використання цих коштів. Ну і знову-таки це додатковий аргумент. Ви ж платник ПДВ, то як ви можете бути платником ПДВ і не бути виконавцем послуг? Ви ж, значить, господарюючий суб'єкт, і далі розкручується та сама історія, не буду зараз повторювати. Насправді ситуація дуже проста. Не є об'єктом оподаткування внески та платежі, які надходять об'єднанню від співвласників. Тобто я ось навів дві статті Дві норми Податкового кодексу України, де визначено, що є об'єктом оподаткування ПДВ, що є базою оподаткування ПДВ. Якщо ми розуміємо, якщо ми погоджуємо, що ми як ОСББ ніяких послуг не надаємо, то відповідно немає і бази оподаткування, об'єкту оподаткування і бази обчислення податку на додану вартість. Наступна проблема. Нібито ОСББ зобов'язані укладати договори зі своїми співвласниками. Що є наслідком, якщо дійсно об'єднання починає укладати зі співвласниками договори про надання послуг чи договори відносин управителя і власників? Знову таки, в першу чергу це тлумачиться як набуття об'єднанням статусу виконавця житлово-комунальних послуг. І є живий приклад, і для вирішення якого мусило свого часу втручатися Міністерство житлово-комунального господарства ще у минулому році, якщо не помиляюся, коли об'єднання уклало такі договори, один із власників чимось був незадоволений, поскаржився, приклав копію такого договору, на підставі цього об'єднання було антимонопольним комітетом протлумачене місцевим територіальним відділенням як виконавець послуг, накладений штраф. Об'єднання, оскільки саме забезпечило всі докази не на свою користь, підписавши такий договір, а програло всі суди. Єдине, що його врятувало, це те, що антимонопольний не став наполягати на примусовому стягненні цих штрафних санкцій. Але проблема існує. Як ситуація виглядає ж насправді? Законодавство не дає підстав об'єднанню укладати договорів зі своїми співвласниками ні про надання послуг, ми вже говорили, що ОСББ не є виконавцем послуг, ні договору про відносини власника та управителя, оскільки відповідно до статті 1 закону про ОСББ, де визначаються терміни, окремий термін, хто є управителем, окремий термін, хто є, що таке ОСББ. І ці терміни не тотожні. Єдине, тобто стосунки, відносини між об'єднанням і його членами є не договірними, а статутними. Регулюються не договором, а статутом. У той же час дійсно в об'єднанні можуть бути, тобто не в об'єднанні, в будинку, в якому створено об'єднання, можуть бути окремі власники, які до об'єднання не вступили. І спеціально для них статтею 9 Закону України про ОСББ передбачено укладання угоди про співпрацю та дії в спільних інтересах. От саме так ця угода і повинна називатися, як вона визначена законом. Не договором, а угодою. Не про надання послуг або щось інше, а саме про співпрацю і дії в спільних інтересах. Оскільки саме така угода чітко визначена законом.
І дійсно є низка супутніх проблем, пов'язаних із щойно названими. Ну, наприклад, коли говорять, що ОСББ необхідно затверджувати так звані тарифи на свої, необхідно затверджувати тарифи на свої так звані послуги. От ситуація виникає, обґрунтування цієї ситуації таке, що ОСББ має власників, отримувачів пільг, субсидій, в разі якщо наші внески не названі тарифами і не встановлені органом місцевого самоврядування, ми тим самим позбавляємо людей можливості отримувати ці пільги та субсидії. Ситуація така, що внески та платежі, які встановлюються на загальних зборах об'єднання, не підлягають додатковому встановленню будь-ким. Тобто встановлення розмірів внесків та платежів членів об'єднання є виключною компетенцією загальних зборів. І коли від нас вимагають подати відповідні документи, скажімо, до виконкому, нас штовхають на пряме порушення законодавства, тому що з невідомої причини рішення співвласників чомусь переглядається, ревізується конкретними чиновниками. І якщо коли аргументують цю проблему тим, що інакше наші незахищені власники не отримують пільг та субсидій, то це знову-таки є чиста спекуляція, тому що якщо подивитися законодавство про соціальний захист населення, в ньому відсутні будь-які посилання на залежність надання чи не надання пільги субсидій від того, створено в будинку ОСББ чи не створено в будинку ОСББ, вносяться витрати на утримання будинку, скажімо, як плата сторонньої організації виконавцю послуг чи як внески до ОСББ. А тепер, будь ласка, передостанній слайд покажіть. Отже, яким чином ці супутні проблеми вирішуються? В першу чергу, це роз'яснення і формування єдиної думки. Чому це так важливо? Коли ОСББ намагається захистити свої інтереси, скажімо, в адміністративному порядку, з тією ж податковою, з тим же антимонопольним, часто зустрічається такий залізний начебто аргумент. Ну дивіться, ваші ж сусіди з цим погодились, всі так роблять, тільки ви проти. Інша річ, що ті, хто проти, там, наприклад, їх одиниці, але вони виграють суд по першій інстанції, апеляційній, касаційній, врешті-решт формується певна судова практика, на підставі якої, врешті-решт, виходить роз'яснення того самого органу. Ну, от як приклад хочу навести Державну податкову адміністрацію, де врешті-решт визнається правота ОСББ.
Минулого року, ви, напевне, всі в курсі знаєте проблему, коли в Державній податковій інспекції відмовлялися включати ОСББ до реєстру неприбуткових організацій і установ на тій підставі, що статути об'єднань складені відповідно до типового, а типовий відповідно закону про ОСББ не відповідали, начебто, на той час іще закону про оподаткування прибутку підприємства. Більшість ОСББ ходили і міняли свої статути, а по великому рахунку підробляли документи, тому що подавали в підсумку на реєстрацію не той текст статуту, який був затверджений на установчих зборах об'єднання. Так чи інакше, змушені були йти на порушення для того, щоб догодити податкові. Деякі ОСББ вбиралися, на це порушення не йшли, оскаржували відмову податкової у включенні до реєстру і врешті-решт сформували ту судову практику, яка дозволила минулого року тодішньому ще складу міністерства домогтися від Державної податкової адміністрації роз'яснювального листа, в якому ДПА дійсно визнала і зобов'язала свої місцеві підрозділи реєструвати ОСББ як неприбуткові організації в разі, якщо статут складений відповідно до типового. Тобто це один із прикладів успішного формування загальної єдиної думки ОСББ, підтвердження цієї думки судовою практикою, але для цього знову-таки повинен бути хоча б хтось один, хто не погодиться нагнути шию і засунути її в петлю. І, врешті-решт, вирішення проблеми по суті. Ну, але дійсно є окремі питання, які необхідно врегулювати і на рівні законодавчому. І законопроект номер 8474, про який сьогодні говорили, спрямований на вирішення в тому числі таких питань. От коли ми говорили про соціальний захист населення, одна з норм, що в ньому міститься, передбачає обов'язкове відшкодування ОСББ, тобто це вже на рівні закону, обов'язкове відшкодування ОСББ пільг та субсидій. Крім того, визначено, врегульовано статус ОСББ як у випадку, коли ОСББ здійснює самостійне забезпечення себе, там, самостійно забезпечує свої потреби, скажімо, в утриманні багатоквартирного будинку. Тому закликаю всіх не мовчати, формувати спільну єдину думку і захищати свої інтереси в судах, навіть якщо доведеться. Дякую.